Тут паркінг на десять машин. Є вхід з вулиці. Місце для роверів. Заходимо. Така вішалка. Тут два рівні. Спочатку дивимося перший рівень. Кімната. Віконце в двір. Тут є санвузол. Душова. Відпочинкова зона, кухня. Це вулиця Новаківського. Два кабінета невеличкі, окремі. І таке господарське приміщення в кухні, щоб забрати якісь речі з кухні. Це є перший рівень, сто двадцять чотири метри. І спускаємося на нижній рівень. Це такі підвальні частково приміщення. Може бути бомбосховище. З підвального приміщення є вихід в подвір'я. Один, і там другий в інше подвір'я. Сама зона, яка може використовуватися як робоча, виглядає отак. От кімнатка, віконечко повноцінне. Тут зелень, дерев, дерева. Ось так воно виглядає. Тут так все максимально збереглося. Поставлено сучасне опалення. І є кімнатки такі. Тут можна і працювати, і ховатися. Можна зробити спортзал. Тут санвузол, туалет, душ.
Та ще дві кімнатки. Ось такі оригінальні вимикачі, батареї. І вихід якраз в другий, другий двір. Ну, вигляд в другий, в який ми виходимо другим виходом. Ось таке приміщення.